Вітаю! Мене звати Єгор і це наш відеокурс з основ програмування. Сьогодні ми розглянемо G та M-коди, які відіграють важливу роль при створенні керуючих програм, а також поговоримо про деякі відмінності програмування різноманітних систем з ЧПК. З моменту появлення перших верстатів з ЧПК та до впровадження сучасних обробних центрів з'явились різні мови програмування. На сьогодні програмування в G та M-кодах є найбільш розповсюдженою. Мова у G та M-кодах ґрунтується на положеннях Міжнародної організації зі стандартизації та Асоціації електронної промисловості. Офіційно ця мова вважається стандартом для американських і європейських виробників обладнання з ЧПК. Іноді її ще називають мовою I S O сім біт. Проте виробники систем з ЧПК, навіть дотримуючись стандартів для опису основних функцій, залишають за собою право відступати від правил, коли мова йде про спеціальні можливості їх власних систем. Японська система ЧПК Fanuc, зокрема, була однією з перших, яка була адаптована для роботи з G та M-кодами I S O. І використовується цей стандарт найбільш повно. На сьогоднішній день стійки Fanuc є дуже популярними та найбільш поширеними як у всьому світі, так і в Україні. Тому у даному курсі ми будемо розглядати основи програмування в G та M-кодах саме на базі системи ЧПК Fanuc. Альтернативні контролери від відомих виробників, таких як Heidenhain, Sinumerik Siemens, Okuma, Mitsubishi, також підтримують G та M-коди, але існують деякі відмінності в окремих кодах. Проте не панікуйте, вам не потрібно знати всі коди для кожної системи з ЧПК. Достатньо освоїти набір основних G та M-кодів. Різницю програмування специфічних функцій можна дізнатися з документації для конкретної системи. Після того, як ви оволодієте програмуванням на базі системи ЧПК Fanuc, ви, ймовірно, зможете працювати на будь-якому іншому обладнанні з ЧПК. Деякі виробники систем ЧПК пропонують діалогову мову програмування, що полегшує взаємодію з системою. Це особливо корисно для початківців. В цій мові використовуються англомовні фрази, скорочення, питання та графічні елементи, що вводяться операторами в інтерактивному режимі. Дякую за увагу, очікуйте на наступні відео та до нових зустрічей!